Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь "Веселі саморобки". Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже оригінальну та незвичайну листівку на будь-яке свято. Ось таку листівку з сюрпризом. А що там за сюрприз, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Отож, щоб зробити цю листівку, нам потрібен кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець, лінійка, чорний фломастер або маркер, а також ще потрібні будуть ниточки білі і стрічка будь-якого кольору. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. 3, 4. Ми веселі саморобки. Беремо жовтий картон та робимо основу для листівки. Ось так згинаємо навпіл, притискаємо і маємо основу. Далі будемо доробляти цю основу, беремо блакитний папір і нам потрібен прямокутник зі сторонами 19 см на 13. Робимо ось так позначки, потім з'єднуємо їх лініями. Нагадую, що прямокутник у нас 13 на 19. Коли ми його накреслили, дуже обережно вирізаємо. Пам'ятайте, що ножиці гострі, тому все потрібно робити дуже-дуже обережно. Ось так, прямокутник готовий. Далі з білого паперу теж робимо невеличкий прямокутник зі сторонами 13 см на, давайте зробимо на 16. Ось так. Тут у нас буде 10, давайте зробимо, а тут 16. Трошки його зменшимо. Ось такий вузенький прямокутник. Нагадую, що тут у нас 10 см на 16 см. Коли накреслили, теж його вирізаємо. Ось так. Тепер приклеїмо блакитний прямокутник на основу зовні, ось тут. Повністю потрібно його намастити клеєм і приклеїти. Я використовую, бачите, для цієї листівки жовтий та блакитний колір. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. І буде така дуже, знаєте, яскрава листівка. Але ви можете фантазувати і робити будь-якого кольору. Головне, щоб вам подобалось і у вас все вийшло. А для того, щоб у вас все вийшло, треба повторювати все за мною.
Ось так приклеїли, притиснули. А далі ще можемо ось так маркером або фломастером оздобити. Я роблю таку рамочку. Воно начебто й не видно, бачите, це такий білий в мене фломастер. Але коли ми все зробимо, дуже буде гарно підкреслювати контур нашої листівки. Отож, можете теж зробити рамочку будь-якого кольору. Бачите, ось така рамочка. Прямокутник білого кольору ми приклеїмо всередину, ось так, сюди. Тут будемо писати якісь побажання, привітання, або чи кому ця листівка, кому ви її приготували, для кого вона зроблена, ця листівочка. Намастили ось так клеєм, вставили, притискаємо і приклеїмо. Супер! Основа готова. Далі беремо жовтий картон, такий як основа, і креслимо прямокутник зі сторонами 10 см на 12,5. Обов'язково робіть позначки. Ось так. І накреслили такий прямокутник зі сторонами 10 см на 12,5. В цьому прямокутнику ми з вами будемо малювати банку. Дивіться, це така буде кришка. Ось так, відступаючи десь пів сантиметру, бачите, малюємо ось таку банку. Прямокутник ми зробили для того, щоб було зручніше та легше намалювати ту банку. Коли її намалювали, дуже обережно вирізаємо. Ось так. Нічого страшного, якщо десь там щось буде нерівнесенько чи ще щось. Воно для того і існують усі саморобки, що воно, знаєте, коли робиш щось навіть нерівно, воно таке придає якусь красу таку і неповторність навіть. Далі ми беремо фломастер, але почекайте, давайте не кольоровий, а чорний візьмемо фломастер і одразу зробимо контур. Дивіться, ось так, трошки відступаючи, десь зовсім-зовсім трошки міліметри, робимо контур для нашої банки. Дивіться, вона вже стає яскрава така. Якщо у вас десь щось трошки, бачите, як в мене помилково вийшло, нічого страшного, все можна підправити. Ось тут ми зробимо такі смужки і дві смужки знизу. Ось так, тут одна і друга. Дивіться, яка чудова банка. А ось зараз можна взяти кольоровий фломастер і зробити їй таку кришку розмалювати. Бачите, в мене синій, але тому, що він в мене на жовтому, він такого дуже гарного, як фіолетового кольору, фіолетовий або коричневий. Бачите, поєднання жовтого паперу та синього фломастеру дає такий колір.
Так, все підправляємо, контур трошки підправили. А тепер дивіться уважно. Беремо дуже щось таке щільне, можна взяти пластик або картон дуже, або дерев'яшку навіть. І канцелярським ножем потрібно зробити розріз. Але, дивіться, робимо лише розріз, не розріжте по краях, це дуже-дуже важливо. Невеличкий розріз всередині. Далі ми приклеїмо знизу нашого розрізу ось таку смужку, таку стрічку. Я взяла стрічку, але якщо ви не маєте мотузки або стрічки, можете використовувати звичайний папір. Навіть ниточка для плетіння теж підійде, або якийсь мотузок. Ось так приклеїмо. А тепер дивіться уважно, щоб все було начебто по-справжньому, ми ось тут, де наш контур, робимо розріз дуже-дуже малесенький, щоб лише помістилась туди стрічка. І з цього боку так само. І тепер треба у ці розрізи встромити нашу стрічку, щоб стрічка опинилася з іншого боку. Так, давайте ще один раз зробимо розріз і туди проштовхнемо стрічку. Так, стрічка в нас вже з іншого боку, бачите, ось тут. Тепер її можна трошки відрізати, вона вже нікуди від нас не дінеться. І те, що в нас терчить кінцівки, трошки намастити клеєм, щоб вони трималися. Чудово! Дивіться, яка гарна баночка! Супер! Далі ми беремо кольоровий папір або картон, або можна взяти щільний папір і креслимо прямокутник зі сторонами 3,5 на 3 см. Ось так. Робимо позначки і вирізаємо. Тут в нас буде сердечко. Дивіться, беремо, згинаємо навпіл і вирізаємо гарнесеньке, рівнесеньке сердечко. Ось так. Супер! Потрібно зробити 20-25 таких сердечок. Все залежить від розміру тих сердечок. Якщо ви робите такі, як я, 3 на 3,5 у вас було серце, тоді можна 23-24. Далі, дивіться, зі стрічки я зробила ось такий бантик, він нам теж зараз знадобиться. І тепер то все будемо приклеювати на нашу банку. Спочатку бантик, ось тут, дивіться, збоку ми його приклеїмо. Вже зовсім інша баночка, така гарнюсінька і чарівна. А тепер будемо приклеювати наші сердечка. Приклеїмо їх таким чином, начебто вони в нас там у банці. Тобто не треба заходити за контур. Контур чорний в нас буде завжди, ми його будемо бачити, ви його не заклеїте. А приклеїте таким чином, щоб вони були у різні боки. Бачите, начебто вони там скупчилися, і у тій банці їх дуже-дуже багато. Насправді так, ми їх приклеїмо багато, десь, мабуть, 7-10 сердечок. Тут вже залежить від того, як ви їх розташуєте. Дивіться, в мене це вже п'яте сердечко, бачите, ось сюди.
Ще буде шосте, сьоме, ну, десь 8 точно в мене буде сердечок. Ось так догори повністю наповнюємо банку серцями. Баночку ми заклеїли, далі беремо ниточку білу або сіру, дуже-дуже тонесеньку, і приклеїмо до неї сердечка. Дивіться, яким чином. Спочатку намастимо одне серце, ось так повністю. Підставляємо під нашу ниточку, ниточка буде по центру, і закриваємо таким самим за кольором сердечком зверху, ось так. Тобто склеюємо два серця, а всередині між ними буде ниточка. Давайте ще раз покажу вам. Ось блакитні беремо, намастимо повністю серце клеєм, підставляємо під ниточку, ниточка в нас по центру проходить, ось так, і накриваємо зверху ще одним сердечком. Потрібно таким чином приклеїти 7 сердечок. Можете навіть зробити більше, але 7 теж буде супер. Я робила і 5, і 10, але 7 – це така, знаєте, золота середина. Дуже прикольно виходить, коли 7 сердечок. Так, підставляємо так, ниточка по центру і приклеїмо. Нагадую, треба таким чином зробити 7 сердечок. Тобто, якщо одне зверху, друге знизу, то 14. Так, далі дивіться уважно. Ми беремо банку, знаходимо низ, ось тут, робимо таку крапку і до неї приклеїмо нижнє сердечко, яке ми робили на ниточці. Воно в мене, бачите, не однакове, тому що воно буде в банці, його ніхто не буде бачити. Я його тако зробила блакитний з червоним. Так, приклеїли його ось тут, знизу нашої банки. А тепер дивіться уважно, тут в нас був розріз. Перевертаємо банку і встромляємо сердечка. Дивіться, ось таким чином, бачите? З іншого боку, зі зворотнього боку проштовхуємо наші сердечка. Ось так. Тепер нам потрібно намастити клеєм повністю усі края сердечка і кришку, але таким чином, щоб не зачепити розріз. Розріз ні в якому разі не заклеюйте. Лише кришка до розрізу і по контуру наша банка. Зараз дивіться, кришку я намастила, показую вам тепер ось тут. Тонесенький, тонесенький такий, бачите, шар, тонесенька смужка. Я спеціально підкладаю папір для того, щоб була в мене дуже тонесенька смужка клею. І ось тут. Нитку обережно бережіть ту нитку, щоб вона теж не приклеїлась. Ось так.
З чотирьох сторін намастили. А тепер дивіться уважно. Ниточку туди відпускаємо в центр, тут тримаємо в розрізі і приклеїмо банку на листівку, на основу листівки. Приклеїмо, приклеїмо, ось так притискаємо. А тепер потрібно перевірити, чи не приклеїлась наша ниточка. Це дуже-дуже важливо. Тому давайте візьмемо або ножиці, або щось тонесеньке і перевіримо, де розріз. Ось так просунемо і перевіримо. Так, чи ходить наша ниточка, вона повинна вільно там рухатись. Ось так. Тепер збираємо сердечка і ховаємо у розріз. Ось сюди. Супер! Листівка майже готова. Відкриваємо її і треба прикрасити ще всередині. Тому намастимо клеєм сердечки і приклеїмо їх ось таким чином. Дивіться, одне сердечко буде зверху. Так, це буде трошки нижче. Тобто ми їх зараз приклеїмо усі 5 сердечок збоку і трошки знизу. Але ви можете приклеїти так, як вам подобається. Можете по куточках приклеїти, або все знизу, або навпаки з лівої сторони. Тут фантазуйте і робите так, як вам подобається, але пам'ятайте, що спочатку робите так, як я, повторюйте за мною, а вже потім, коли зробили першу листівку, то можна вже фантазувати і робити так, як вам подобається. Головне, як то кажуть, зрозуміти принцип самої листівки. Дивіться, як гарно! А щоб було ще яскравіше, візьміть чорний фломастер або маркер і ось так обережно, не поспішаючи, обведіть усе по контуру. Ось так, обережно. І по контуру лише ззовні. Всередині я нічого обводити не буду. Тільки ось тут. Супер! Дивіться, як круто! Чудова листівка! Листівка з сюрпризом готова! А тепер давайте шукати той сюрприз. Ну, по-перше, не забудьте ось так відкрити листівку і тут написати побажання та ім'я того, кому ви її будете дарувати. Потім закриваєте, даруєте, і коли вже її отримала людина, якій ви її принесли, то ви ось так смикаєте за сердечко, а там з'являється ще декілька. До речі, на цих сердечках ви теж можете написати побажання. Я впевнена, що людина, якій ви це подаруєте, буде просто у захваті. Отож, робіть багато таких листівок, даруйте своїм друзям та близьким, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подаруночок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, біжіть і робіть листівки. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Що тут теж є такі сердечки? Так. Вау, оце круто! Така банка з сердечками.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!